Всім привіт! Сьогодні друга серія по Hearts of Iron чотири за Україну. Продовжуємо проходження, в принципі. Ось беремо перше рішення. Е, серія, в принципі, вийшла доволі швидко. По одній єдиній причині. Я бачу актив і я бачу, що вам подобається. Ну, логічно, як же ж Україна може і комусь та й не подобатися. Чудова країна. Е, закінчуємо перший фокус і йдемо на підготовку до війни з Радянським Союзом. Я вважаю, що це буде більш легше, чим винести Третій Рейх. Третій Рейх доволі складна річ. По одній єдиній причині, то що в нього немає ні одного фронту, він більше ніде не воює, і плюсом це реально машина. Е, в минулій серії я не встиг забрати Угорщину, хоча, боже, Закарпаття так манило мене. М-м. Да, Закарпаття я не встиг, звісно ж, забрати, шкода, в принципі, виби... до речі, ще приношу свої глибочайше вибачення за те, що хоїчка була занадто галасна, галасніше мене. Тому в цій серії я її доволі сильно вкрутив, вона тепер на фоні доволі непогано чутна. І мене не перебиває, і більш вона нікому не помішає. Тому таке. Беремо військового теоретика, промислового беремо. Е, у нас, в принципі, все є по виробленню. У нас єдине, що не вистачає ресурсів, це, да, це, звісно, таке чуть-чуть мішає. Будемо закуплятися в демократів. З демократами я не маю наміру воювати. Демократія – це ми. Ну, в частковому вигляді. Е, в принципі, ми вийдемо в короля Василя. Чудова ідея. Рутенію. Там, ну, смисл нападати все рівно не, не вдасться. А, на Крим також ми нападати не будемо, тому що ця гнида пішла до Третього рейху, і це доволі заважатиме. Тому ми, ми готуємося іменно до війни з Радянським Союзом. А, саме головне зараз просто наклепати армії. Я це, скоріш за все, вирізати не буду, а зараз буду говорити, але, ну, коротше, буде маленькі таймлапсики, тому, тому подивимося. А, в принципі, доволі все поки у нас непогано. У нас є все, просто все для того, щоб зараз клепанути армію. І шаблончик у нас приємний доволі є. Абсолютно все в нас є для того, щоб клепанути доволі непоганішу армію. Фокус на Крим ми взяли. До речі, про економічні фокуси. Економічні фокуси ось тут у нас. А, я по них би також би пройшовся би, тому що це доволі нам допоможе більш легше розвинутися. Типу, все рівно нам немає смислу збільшити чисельність штабу. Нам немає смислу йти по цих зараз фокусах по одній єдиній причині. Ми все рівно на, на все встигаємо. Абсолютно все. Тут ще получимо людські ресурси. До речі, я б цей фокус взяв би зараз після цього зразу ж. Тут ми прибираємо дебафи, які доволі суттєво впливають на нашу державу.
І ось, так. Ну, все можна випускати. В принципі, ми все рівно будемо їх щ-, зараз кидати на фронт і обучати. Також сюди мені потрібно одинадцять, а туди мені потрібна ще одна дивізія. І скільки я зараз одну пачку, я надіюся, можу зробити ще одну. Ще одна пачечка. Я думаю, я зроблю зо дві пачки, і я думаю, цього мені, ну, доволі хватить. Ну, я надіюся, тому що я маю намір розділити на два фронт і зробити якийсь ніфіга собі котел, але ми на це все подивимося. Е, смисла тренувати мені цю армію немає, вона і так тренована. Так, зараз беремо на людські ресурси, тому що людські ресурси в цій війні нам понадобляться. Е, так, то ці території у нас під військовим губернаторством, і тут все доволі непогано. М, От якщо подивитися, ми не, не получаємо абсолютно... Да, немає гарнізону. Ну, в принципі, да, непогано, непогано. Тому таке, от зараз получимо ще з ненаціональних територій бонус і підемо собі далі. Застраюємося військовими заводами і кидаємо їх всі сюди. До речі, ще б треба було би ще закупитися, тому що, як я бачу, все рівно не вистачає. Ну, правильно, тому що виробництво наращується з кожною секундою. Ми розвиваємося і йдемо крок за кроком все далі і далі. І все раді одної єдиної мети. Перемогти і перебороти велику червону загрозу. Те. І, в принципі, отаку от візьмемо всіх тоді, ладно, на цей закинемо. Дивимося, тут у мене все вкачано, тут у мене вибрано майже все, що я хотів, але я хотів би взяти сюди сміливу атаку, але ладно. А, тут я візьму польова інженерія або... Чекай, в мене треба подивитися на шаблон, я вже й не пам'ятаю, одна артилерія є, в принципі. Я б ще б сюди воєнку затикнув би і другу арту, але ладно, поки мість цього мені буде достатньо. Значить, поки місць виробництво міняти не будемо, все рівно в мене немає заліза. Тоді, не знаю, тоді ми можемо, в принципі, взяти сюди... Блін, або, або концентрація вогню, або польова інженерія, да? Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ширина фронту, організація. Ладно, давайте організацію візьмемо. Це все і ширину фронту, в принципі, буде непогано. Так, все, ще двадцять чотири дивізії. А, перша пачка є виготовлена. Так, все чудово. Давайте пачками будемо робити, так буде легше. Натомість мені вже не вистачає піхотного спорядження. Да, не зря я не міняв, тому що його буде не вистачати, і плюсом в мене заліза не так уж і багато на даний момент часу. Підготовка до війни, в принципі, буде бистренька, тому що чекати тут вже немає що. А, зараз ми вийдемо в Великий Новгород.
Саме обідне, то, що він не буде національним до тих пір, поки ми не завоюємо ці території і не прожмемо рішення на націоналізацію. Да, і вийду я в короля Василя, тому що національні території получу зелений клин і сірий клин, тому таке. Інвестувати ми в Турцію не будемо. В принципі, все рівно ми можемо в старі колонії вийти, і це мені нічим не помішає. І получити в одному, в будь-яких варіантах просто все. Так, сюди нам поки місць не потрібно, тому ми можемо, в принципі, доприбрати дебафи з військової частини і все, в принципі. Так, перша пачка, я забувся, до речі, виставити другу. Друга пачка. Та, не вистачає піхотного спорядження, але, в принципі, нічого такого страшного. Головне, щоб людських ресурсів також вистачало на все це діло, тому що війну прийдеться нам вести доволі достатньо довго. Угу, ну, все, ладно. Тоді підзачекаємо трішки. А, в принципі, навіть не знаю. Я зараз буду брати фокуси і потихеньку готуватися до війни, тому ставлю поки місць все на паузу. Ось, в принципі, приготувався, сорок третій рік на даний момент часу. Е, в принципі, пора розпочинати війну. Е, тут Крим доволі тримається досі, я здивований. Е, далі будую військові, хоча я вже фабрики... Фабриками я доволі непогано забудувався. На даний момент у нас вісімдесят шість фабрик і вісімдесят чотири військових завода. В принципі, непогано. А є дуже велика проблема з потягами. Я тупо затупив і забувся навіть їх дослідити. І тепер одна штучка в тиждень, тому я й будую військові заводи для того, щоб покращити виробництво потягів. Але ми, в принципі, вже навіть з таким, з такою кількістю недостачі потягів можемо розпочинати війну. Атакувати на перших порах ми не будемо, ми будемо відсиджуватися. Хоча, якщо він взагалі буде нас старатися хоча б якось пробити, я думаю, що ні. Він доволі довго відволікся на Крим. Я вважаю, що це його одна із фатальніших помилок, тому навіть не знаю. Е, хотів я покращити шаблон, докинути ще одну артилерію, сюди докидується просто легесенько. І докидується ряд піхотки. І тоді, в принципі, можна було б воювати, але ширина занадто велика. Тому навіть не знаю. Хоча на даний момент часу тут та ширина двадцять. Ой, чекай, не то. А, додаємо, наприклад, ось піхотку і додаємо ми сюди арту двадцять вісім, получається. Да, не тридцять, як я очікував, але все рівно цього достатньо для того, щоб воно мені не сподобалося. А, в принципі, будемо відсиджуватися в оборонці. А, доволі багато тут дивізій, тому я думаю, цей фронт чуть-чуть стягнемо. Ще трішки стягнемо, а цей, наоборот, розтягнемо, тому що тут доволі багатько дивізій. Плюс я не думаю, що він буде наступати на болота білоруське. Хоча тут рівнини, болота з цієї сторони. Тому подивимося, в принципі, нам є куди відступати і втрачати території нам на цьому етапі війни не, не страшно, вообще зовсім абсолютно ніяк.
Ми готові до любих втрат територій. Саме головне засісти так, щоб він втратив якомога більше, навіть не людського ресурсу. Людського ресурсу Радянського Союзу уйма просто неймовірна, тому це, в принципі, безполезно. А саме головне, щоб він втратив піхотку. Я пройшовся повністю по армійки, армію повністю я вже прикрив, тобто в мене вже немає дебафів, склади в мене повні. Е, єдине, що я виготовляю старі гвинтівки, але то таке, в принципі, то не суттєво. Е, все, в принципі, шаблон ви бачили, доктринка прокачана у нас майже повністю, та й все. Да, доктрина повністю прокачана, і нам залишається лише сидіти в обороні. Де пробивають, най пробивають, це не страшно. По, до речі, по дослідженням я також пройшовся доволі недалеко. Але це краще, чим нічого. До речі, я б хотів би, щоб затикнути сюди би роту зв'язку. Забувся зовсім про неї прям сильно. Але, бачите, пробивається він хреново, тому що зараз зима. Хоча вже не зима. Ну, дебафи до, до сих пір одні й ті ж самі. Тому, в принципі, у нас ковбочок зелених більше, ніж червоних, тому ми можемо відсиджуватися далі собі в обороні, скільки нам влізе. Беремо короля Василя. Король Василько, чудова людина. У мене друг є, його звати Василь. Не дуже чудова людина, але існує. До Ростова давайте виб'ємося, тому що нам потрібно тут снабження. Якщо ми виб'ємо Ростов, то це класне снабження для нас і чуть-чуть на... Та навіть не чуть-чуть, це доволі їх сильно тут виб'є з колії. Давай, давай, давай. І ще сюди можна було атакувати, але вже запізно. Все. В принципі, Ростов наш. А, снабження до нього навіть є з нашої сторони. Чудово, боже, прям неймовірно. До речі, не вистачає заліза, боже, і звідки тебе закупати стільки? Просто реально уйму потрібно. І вугілля також в штатів замовимо. В принципі, в принципі, в принципі, давайте попробуємо атакувати. Якось це слишком воно якесь боляче, да? Давайте поставимо агресивну атаку. Тут також всім агресивну атаку і будемо сидіти. Да. Боже, вони просто зробили висадку, і за цього тепер я повинен тут страждати. Зараз вони в атаку підуть. І румини ще відберуть цю територію. Боже, я ненавиджу цю гру. До речі, можна попросити в рум... надати румунам. А, запропонувати право проходу вони не, не хочуть. Тобто, якщо я їм надав би право проходу, то вони б вертали би території мені. Це, чесно кажучи, мені реально не подобається. Хоч дивізії дохнуть, тому що вони знаходяться на румунській території. Ні, ну реально, Хойка занадто непродумана якась гра. Типу, занадто багацько багів, які тупо не фіксяться роками.
Я не знаю, як мені просто об'єктивно на це можна було подивитися. Давайте проатакуємо трішки, щоб він тут наглим сильно не був. Плюсом я б сюди відвів би окрему армію. Наприклад, отаку от взяв би, виділив би з цих таку от, і ще б додав би їм наступ. І поставив би. Щоб вони перерізали цей участок, і тоді в Радянському Союзу, по ідеї, не буде снабження. Тут я вже би прекратив би наступ, а тут продовжуємо, в принципі. Якщо в нас так виходить непогано вриватися, то давайте чом би і ні, в принципі. Так, дивимося, беремо далі дослідження і потихеньку воюємо. Ну, комуняки, звісно, в Одесі, яку, яку я так забудовував, мені, звісно, не подобається. А, ладно, давайте візьмемо так, так. І ще половину від цього перевернемо назад на фронт. От і все, в принципі. Дивіться, у нас все непогано вдалося. У нас все непогано вдалося, і у нас тепер є просто розрізаний фронт по балам. Ну, єдине, що тут Іран досі існує, а Іран маріонетка. До речі, на моє здивування, то що Іран маріонетка, обично Радянський Союз не, не може з нею нічого абсолютно зробити. Тому що там повинен бути лише тут двойний напад на Іран. Але, як ми розуміємо всі разом, нічого такого тут не сталося. Так, ще плюс п'ятнадцять дивізій. Одна дивізія сюди, одна дивізія сюди, і все. Ми також доволі приємно сидимо тут в обороні. Переведемо, звісно, військо звідси отаку от, тому що у них там теж свій фронт потрібно крити. Пу-пу-пу-пу-пу-пум, пу-пу-пу-пу-пум. Тут немає снабження, я пройшовся би до снабження. Звісно, що потрібно залізницю. А, до речі, Сталінград ми не взяли. Що ж це так ми неактивно йдемо, а, до Сталінграда? Так, все, Сталінград під нами. Тому, в принципі, у нас тут вже і снабження повинно покращитися. І отако до Астрахані вийдемо. Також отак от зробимо. Перекриємо їм снабження і візьмемо їх в котел. Так. Все, в принципі, такими маленькими також тут котлами активно рухаємося. Ще б Кавказ треба було би, ще б, напевне, ось так переділити. Блін, доволі багацько дивізій кудись в іншому. А, ну ось дофіга дивізій просто знаходиться. Їх звідси би вибити. Ось так. Їх би звідси ось так вибити, а ці дивізії я вже сюди перевів би, та й все, не мучився. Рум-порум-порум-порум. Ну, звісно, весь регіон забрали. В принципі, логічно. Що ще ж можна було очікувати? Їх тут настільки багацько, що просто навіть неймовірно їх вибити звідси. Всі ці дивізії ще сюди. Так. Да, єдине, що він авіацію тут доволі непогано б'є. Ай, не вдасться, схоже, да, не вдасться. Ладно, давай до Баку дійдемо.
Це просто нафтова база огромна. Так, залізницю ми тут а, заполучили, осталось, залишилося лише тут її вибити. Та й все. І тоді тут снабження у нас відкривається. Тут ми можемо легкий котел замутити. Дуже легкий, до речі. Тому що у нього вже тут снабження нуль. І навіть сперечатися не може з моєю армією. Тихенько, потихеньку, помаленьку вибиваємо. Так. Рейх на нас поки місь не напав. Вообще поки місь нас йде все чудово, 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 чудово. Так от би вибити. Тому що тут снабження. Но занадто якось багацько дивізії раді одного пункту снабження стало. До речі. Якщо виб'ємо, то про... <laughs> продвигатися до Баку нам буде просто легесенько. Давайте зробимо план наступу, поки місць раз показує, що зелененьким. <laughs> Диви, непогано ми продвигаємося, навіть котел робляться автоматично. Навіть без мого якогось втручання. Все, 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 все. А, да, в принципі, мені це не подобається, але Одеса поки місь буде не наша. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. На все по складах хватає. На все по складах хватає, боже, прям ну неймовірно. Так от одну дивізію сюди запустимо і одну дивізію сюди запустимо. Так, давай відріжемо. Тоді і снабження в нього тут не буде. Тому що порти, по ідеї, не можуть йому дати стільки снабження, щоб аж, аж, аж. Давай, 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 давай. Куди ж ти так тікаєш активно, а? Пум-пурум. Ну да, у них тут, у нього вже тут дивізії полупусті сидять. В принципі, логічно. Він вже тупо тут не може реально, напевне, оборонятися. Ну, напевне, блін, а так то він реально обороняється ще й доволі непогано. Подивимося, сімнадцять хвилин, в принципі, непогано. Я б ще по такого то це все прикрив би поза кадром. <laughs> Ви просто не представляєте. Що це я нас. Я просто відволікся сюди, а тут вже ось таке. Просто жах, звідки вони щось беруть, звідки вони взагалі ще щось хоча б залишилося. Вони тупо уйму тратять. Уйму снаряження, і в них все рівно нічого. І вони все рівно ще такий прорив знатний роблять. У. Просто неймовірно на нього дивитися боляче. При умові того, що вони як масло ріжуться, ще пробиваються просто легесенько. Я не знаю, це зараз буде для них самий болючий для них котел в житті. Бомбять мене, м, смаколик. Це ж реально самий болючий котел для них зараз станеться. Курськ, до речі, Курськ. Да, це просто самий болючий зараз котел буде. Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Треба сюди срочно дивізії пригнати. Це все, це котел. Ой, забувся.
М, Ще б я цю армію все перекинув би. Ще б я сюди цю армію перекинув і також одну ну, бригаду сюди, ба. І все, і оце залишилося лише прикрити. То якось занадто офігіли. На мою територію лізти. І таким наглим чином. Ну да, да, вони тут варяться вроді би котові, а вроді би в них там і снабження схоже є. У мене снабження немає, тому що в мене тут снабження відібрали. Вони ще й нормально тут обороняються. Ще чудово, я, я ж говорю про ці баги. Самі цікаві в житті, які тільки можуть. І опять же, одна дивізія біжить так, як нібито за жопу ужалили. Зато тут в мене немає ні одної нормальної армії якоїсь Бена. Ну от куди ж ти біжиш, говно то? Це ж просто твій кінець. Реально, ну неймовірно боляче за цим дивитися. То що така чудова гра, просто неймовірно багнута. Багнута, поламана. Як це ще можна просто назвати? Гімна кусок ще можна назвати. Ось опять забрали. Просто треба толпою вже цей котел загасити. В них вже там вісім мільйонів людського ресурсу втрачено. вісім. Ну логічно, що Радянського Союзу це несмертні багатства, як і в Китаї. Але ж все рівно. Але ж все рівно, в мене ж таких немає, в мене двадцять чотири тисячі залишилося, я беру розширений призив. Да, вони тут себе дуже чудово чувствують, що в котлові. От зараз вісім, вісім мільйонів шістсот. Запам'ятаємо цю цифру, тому що зараз вже буду закривати котли. вісім шістсот двісті. Угу. Пора. Все, закриваємо цей жах, який я не догледів. Погано. І тепер ба... З'їли. Все чудово просто, ну неймовірно. Біжіть на свої позиції. Хана вам, дурня. Хана. Просто не треба було на мене лізти. Ну, промовчу, що я напав перший. Росія ж любить так завжди говорити. Так, все. Залишилося тільки лише ці позиції. Вони тут, тут доволі непогано пробилися, да. Давай по одній дивізії прилишимо тут і все. Три. Угу. І не знаю, в принципі, мені каже, що атакувати тут ще хлопці не треба. Логіста, да. Пу-пу-пу-пу, беремо імпровізатор, боєць, так, так. Зараз просто цю армію качаю. Мені навіть, мені чуть командного ресурсу не вистачило. І байдуже. Так, ну що, погнали? Це ваш кінець, люди. Не люди. От так, і до Таліна. І все, раз котел погнали, тут доволі снабження треба було би вибити собі. А, так, що ще, що ще, що ще тут можна було би так, до Брянська ми не підемо, тут вони до Мінська так пробиваються, ну нічого страшного. Давай до Ленінграда пройдемося. Вони тут, раз вони тут так як масло ріжуться. То також і буде. Все, ми тут до Ленінграда непогано підійшли. Так, і тепер візьмемо Ленінград. Я думаю, з облоги буде легко вибити. Бід, бідна фінка втратила свої бідні території. Неймовірно, жалко її. Давай, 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 рухаємося. Рухаємося, рухаємося. Як це хто не скаче, той москаль. Ми зараз такими скачками, потихесенько, помалесенько, тап-ляп, і Радянський Союз буде кінець. Да, він тут щось до Мінська проривається, звісно, звісно, цікаво, але він доволі зря туди відволікся.
Да, да. Просто легесенько, легесенько просто проривається. Може тут навіть дивізії в деяких місцях просто по одиниці стоять. Все, ну просто легесенько щось прорив буде. Та, звісно, вони ще сто лишають, що це. Дивіться, прориваємося в дев'ять дивізій, в одну провінцію, але ж все рівно непогано. Дивіться, бамбарам. Фіга. Йди нікуди, йди. Іди туди надо. І все, ми зараз і Мінськ повернемо, і все, і вони тут котлові без снабження, але все рівно умудряються оборонятися. Все як завжди, абсолютно все як завжди. Так, давайте зжимаємо це кільце. Угу. Сюди звідси треба ще добити. Вони там прориву якогось неадекватного не зробили, та ні. Зараз вже і з Кавказу дивізії можна буде увести. Вони в Іран вже самі підуть, і тут залишити якусь невелику кількість. Певну кількість, і все. При умові того, що тут такі огромні котли. Ой, у нас ще й, блін, забастовка. Все, тільки об нас він вже втратив шість і сім мільйона. Це просто ганьба. Бамбарам. Б'ємо ворога потихесеньку, помалесеньку, продвигаємося. Повертаємо історичну цілісність нашої країни. Ладно, повернемо ці п'ятнадцять дивізій, вони тут не потрібні. Ці дивізії я тут залишив. І все, оцей котел. Ще трішки. Просто неймовірно, блін, двадцять дивізій тут, а тільки в одній провінції стоїть. двадцять шість. Давай-ка виб'ємо з Мінська, напевно. <laughs> Дивіться, а рвемо як легесенько. Я хотів би так. Було би так класно. А ну, давайте. А, тут невдало. Ну і ладно, і тут ми припинимо атаку. Давайте виб'ємо з Мінська. Блін, до речі, сильно добре вони якось обороняються. <laughs> Та вони ще сюди знову виходять. Ні, ну цей котел прикрити в будь-якому випадку потрібно.
Твоя дівчина плаче, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай.
Скільки б армії сюди звести не прийшлося, би цей котел
Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Вийшла ручки заломивши і тяженько заплакавши, на кого ж ти покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не втирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б, та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Крикнув, свиснув на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через три года.
Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненький, скачи та гуляй. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать, чим тепер, чим тепер забувать. Шли селом, шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і в кожного зброя була за плечами, і в кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці. Біль і смуток за всю Україну, за розпалені села, за зрублений сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Бо дорога назад то неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Хто з них пісню за вільні вона пролунала на Карпатські гори, на весь рідний край. Нехай знають усі, Україна повстала,
І, в принципі, отак закінчується ця серія. Як ви бачите, Радянський Союз ми захопили. Ось націоналізовуємо, в принципі, території. Як тільки оце закінчиться, зразу ж буде. Далі знижуємо мобілізацію, тому що... Чому? В принципі, ладно, невідомо. І нам лишається лише зачекати, поки пройдуть оці рішення, і воно буде ще також націоналізувати Новгород. Як ви бачите, національні території у нас виглядають занадто цікаво, но націоналізую ще у нас десь отак, напевне. І я не знаю, виділяти, напевне, я Росію не буду, залишу це під собою. Також Іран, Афганістан також залишаться піді мною, вони доволі непогано сюди входять. В Китай я анексити рішив не анексити, зробити одну маріонетку. В принципі, як ми зараз на даний момент бачимо, в нас, в принципі, ми в вигодному положенні, тому... Да, реально, просто навіть не знаю, що ще сказати. Ми реально у вигодному положенні. В наступній серії ми будемо нападати на Третій рейх. Частково ми готові, у нас є армія, я збираюся її доповнити. Плюсом тут вже е, фельдмаршал може мати ще плюс дві армії, але от сюди я реально тупанув, тут треба було брати на одне якесь менше і також докидувати іменно це. Поміняв я вже нарешті виробництво, як ви бачите. І нарешті я виготовляю нову зброю, але це ще не все, тому не переживаємо. І по десятці ось сюди. Е, тому не переживаємо, тому що металу нам реально буде не вистачати. Тут просто настільки цього всього уйма, що металу і резини нам буде не вистачати, тому наступне далі будемо забудовувати після фабрик, буду забудовувати вже інфраструктуру для збільшення ресурсів. Тому поки місь отак от ця серія закінчується на такій величній перемозі. Можна було б закінчувати взагалі на цьому проходженні, але ні, Третій рейх повинен е, пропасти з лиця землі, хоча б забрати деякі території під себе. Все, ось так. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, опять же ж, до побачення.